Так, колеги, кажуть, нащо ти, Назар, оці отстойники почав робити? Кажу, я їх не почав робити, колеги, просто є лишні. Але раз пішла до того мова, для чого ж ці відстійники взагалі? Дивіться, я вам зараз пояснюю. Все відео буду говорити про відстійники, про віск, що так треба, що так можна, що так лучше і так далі. І ми паралельно сьогодні з вами проведемо от ось до, ось до в мене є шмат воску. Бачите, трошки грязний, десь там щось так, щось там десь не так, ось до там щось всередині і так далі. Ми цей шмат воску, візьму ще пару шматків воску, у мене є. Це десь кілограм тут, десь так п'ять-сім. І оці шматочки воску сюди, в цей відстійник. Чого саме мені понадобили або знадобилися мені, от, щоб цей воск обробляти, сюди в оці отстойнички, оці отстойнички на що мені знадобилися. Дивіться, знову ж таки, я, не, я ніколи не планував їхнього серійного виробництва, чи їхньої продажі, чи ще щось. Ми е, на своїй пасіці, на свої, в своєму магазині зіткнулися з тим, що коли ми переробляємо воск, да, е, для нас треба більший об'єм. Е, він не помитий, да, його просто треба помити. Значить, е, більший об'єм треба. Значить, і той більший об'єм, ну, типу, ти береш там каструлю, оці обичні кухонні каструлі, там п'ять, десять, ну десять літрів там ніде ніколи не було. п'ять, чотири, три літри, отак, ну як суп зварити там оці каструльки. Ти береш і, знаєте, першим часом, коли ти там зробиш там десять свічок, то його вистачає. Потім ти починаєш хімічити, починаєш придумувати. І думаєш так, окей, що є на ринку? І всі вони там такі великі, всі вони цей. Е, і в мене попало так, що мені подарували відстійника. Подарували, е, значить, е, ми той відстійник взяли, загрузили воску, я туди повню, загрузив десь кілограм двадцять п'ять воску, значить, розтопив, ну все, треба ж отстояти його. Я зробив всі необхідні маніпуляції, залишив, зранку приходжу, нормально, бачу, на колір хороший цей. Я його давай звідти діставати, а воно не дістається. Тому що ось до було ребро жорсткості в тому відстійнику. Е, і те ребро жорсткості, воно слугувало як ручкою. Е, може бачили, може не бачили. Коротше, тут всередині така по, всі, по всьому ободу е, така фігня, коротше, з якої нереально, значить, достати той віск. Тобто така от шторка зроблена. Йоперний тедрин. Ну, коротше, я той віск знову розтопив, ми його звідти достали, але понятно, що він не очистився. Він то якби очистився, якби бруд був знизу, але коли тобі треба його знову розтопити, воно якби все знову перемішується. Ну, понятно. І, коротше, а ми воск завжди як топили, то ми зливали його такі двадцятилітрові відра, значить, пластмасові.
І я щось думаю, бляха, зручна форма такого отстойника. Типа, і потім, та певно, дядько, це ж можна попробувати десь в когось його заказати. І я, коротше, купив металу. Но стільки, скільки я купив металу, я просто не розраховував, що в мене вийде їх до хрена просто, розумієте? Прийшов до мужика, кажу, дивіться, мені треба отаке, тільки залізне. Да, і таке, щоб я міг ставити на вогонь, і таке, щоб мені взагалі було нормально жити. Да? Ми з ним поговорили, коротше, він сказав, що тут така нуль п'ять нержавіючки хватить, каже, а на низ візьми нуль вісім. Да, для того, щоб вона була довговічніша. Каже, я тобі шви пропаяю, все зроблю красиво, завальцую, тут загну, не поріжешся, ручечки будуть удобні. Окей, кажу, ну немає питань. Е, і ми зробили ці отстойники. А він до мене дзвонить, каже, чувак, приїжджай, забирай, коротше, тридцять штук. Скільки, кажу? тридцять штук. А мені треба, ну реально, отстойник, це одна партія там воску на свічки, наприклад. Тому що там з одного кілограма воску ми там можемо зробити там якихось п'ять свічок, якихось сто, якихось десять там і так далі. А коли ти тут заложиш п'ятнадцять кілограм, там, от сім зараз ще доточу, щоб було десять. От заложиш сюди десять кілограм, е, то воно виходить нормально, і ти береш таких п'ять відстійників, це твоїх там умовних е, там п'ятдесят кілограм, десять кілограм червоного пофарбував, десять кілограм жовтого, десять кілограм зеленого, десять кілограм перламутрового якогось, десять кілограм довів до стану ідеальної очистки, це коли ти висвітлюєш його в білий колір, я вмію це робити, е, да, там, і так далі, і так далі. І от такі от речі необхідні, але мені не потрібно на сорок, на п'ятдесят і на сто літрів. Тому що це дуже великий об'єм, і там, е, ну, це треба там для якогось вже дуже там величезного виробництва. В мене не таке. І через то, от коли ви там реалізовуєте, грубо кажучи, там на тисяч двісті в місяць свічок, да, то вам вистачить цього отстойника з головою. Отак, як я вам зараз пояснив, от по такому принципу, вам вистачить з головою його. Е, і все. І я думаю, та мені ж не треба їх, блін, тридцять штук. Думаю, куди їх? Ну ладно, буду в YouTube виложувати. Але знову ж таки, ручна робота. Людина там робила це трохи станками, трохи не станками. Але він все класно позагинав, все рівненько, все чітко, воно тримається. І ми вже в них попробували. Перше, що я зробив, в ньому компота зварив. <laughs> Захотів компоту, пішов по задку, назбирав, наляв, зварив. Прекрасно. Е, все чітко. Ну а зараз будемо з воском. Зараз я вам це все діло покажу. Так що, колеги, дивіться далі. Так, значить, розбили оцей злиточок воску. Бачите, він дуже темного кольору. Ви скажете, Назар, а для чого? Він же ж класний, ідеальний. Колеги, це не ідеальний віск. Е, сам віск як, е, як сировина непоганий, але він не ідеальний. Чого не ідеальний? Тому що він дуже темний. Для роботи тут, щоб щось красити там і так далі його. Коротше, не підходить він ніфіга. Е, і тут така структура прям, от, прям така крупна-крупна. Е, Віск свою структуру буде міняти, якщо його обробляти. Беремо це все, ложимо сюди. Так, оцей блінчик ми розбили, доволі непогано. Розбили.
Так. А цей блінчик ми не розіб'ємо. Цей блінчик, блінчик грязніший. Тут видно, що, бачите, жовте і пішло до зеленого, до зеленого, до зеленого. Тобто цей віск, колись як ним хтось перетоплював, тут і на запах це чути, таке, знаєте, як, таке як застояна така вода. Ну, коротше, тут є домішки стеарину, церозину, всякої гав-, говна, бачите? Ось сіра оця маса, бачите? Добре видно на відео? Бачите, сіра оця маса. Ми її звідси заберемо. От просто-напросто ми її звідси заберемо. Все, я отако це все діло тут ложу. Да. Бачите, яка впадина всередину теж. Аж донизу процокується. Це теж херня. Так не повинно бути, коротше. Так, і розбивати це не обов'язково. Зараз, зараз заливаємо сюди отако десь води. Отако десь води. І ставимо його на вогонь. Для чого ми заливаємо воду? Тільки ставимо на вогонь, щоб ні в якому разі воно через п'ятнадцять минут не закипіло. Можете зразу заляти гарячу воду там з бойлера, ще з чогось. Е, і можете закип'ятити воду, зразу сюди гарячу заляти. Але ваша задача, щоб далі віск на воді стояв довго. Що значить довго? Це від трьох до п'яти годин. Е, значить, ви його розтаплюєте і приблизно десь три години він повинен бути на маленькому-маленькому ві-, вогні. Саме мінімальне, яке тільки може бути в вашому випадку. І дуже важливо, в тих, е, отстойниках, які є, там такого нема, накриваємо кришечкою. Для чого? Кришка нам допомагає зберігати тепло. Но поки це на вогні, то просто кришка всередині там буде така, як духовочка. І потім ми знімаємо його з вогня і ставимо, можемо укутати. Я вам показував відео, що в мене є один обклеєний фольгоізолом. Не треба нічого переливати, це дуже великий плюс, що не треба нічого переливати, тому що коли ти переливаєш, відразу температура міняється на градусів п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять градусів міняється температура. Бо якщо ти переливаєш з відра в відро, ви ж бачили, як воно захолодає, то і все треба теж попередньо, коротше, геморой багато. А от іменно так воно буде довго відстоюватися. Ну і вам не треба там якихось мати спеціальних приблуд. Це саме просте, саме елементарне. Бо ідеальний варіант — це взагалі, коли ти виставляєш конкретну температуру, це як в воскопресах. Конкретну температуру виставив, і воно там собі відстоюється. Ото взагалі ідеальна тема. Взагалі ідеальна. Але воскопрес це більш для перетопки, ніж для, е, ніж для відстоювання, а потім подальшого фарбування і так далі. Хоча в майбутньому можна буде і так зробити. Е, так що це і все банально, просто. Дивимося далі. Каструляку вам у спину. Так, е, ось так воно має виглядати, коли ви вже набрали води. Бачите, води тут небагато. Води реально так, як я й вам казав. От такого. Да? Тобто, все нормально. Так, далі. Воно вже починає грітися. Да? Все, водичка ось тут вже, водичка вже тепленька, я вже чую, що вона тепленька. Температура плавлення воску, я думаю, вам відомо, шістдесят два — шістдесят п'ять градусів. Да? Там плюс-мінус завжди залежно від е, Залежно від класу воску або джерела походження воску. Буде по-різному. Е, бачимо, да? На самому воску там грязне, там грязне, а це все треба убрати. Це треба убрати і треба його зробити світлішим. Трошечки, тому що він непридатний для там виготовлення свічок. Все це робиться без хімози всякої, все це робиться за допомогою простого відстоювання воску. Е, да, там первинна оця переробка. Е, от ми бачимо, що вже пара починає йти. Далі ми скидаємо е, вогонь на самий маленький і накриваємо кришечкою і ждемо. Все, дивіться далі. Так, що у нас тут? Опс. Відстоюється воск. От такими цими відстоюється. Класно. Пройшло десь приблизно дві годинки. Ще навіть не захолов. Класно. Значить, ще годин п'ять-шість він буде стояти в такому от стані. Оці прослоєчки, це є е, те, що в воску було е, безпосередньо домішано там, це я зразу казав. Тут і на запах чути, що не все ідеально, і його все треба відчистити. Так що, отак от він. Да, бачите, які є якась корка зверху, не те, що треба. Ну, ефіри в тому числі тут є, звісно, але, е, ну, коротше, відстоюється. Так, результат покаже.
От так воно на ранок. Але воск ще теплий, ще дуже теплий воск. От така ситуація. Ми бачимо, що тут є впадина. Бачите? Це свідчення того, що віск ще не до кінця якісно вичистився, і його треба буде повторно е- розтоплювати. Але нам треба дочекатися. Ми його звідси дістанемо. Вже бачимо, що воно відставати почало. Ми його дістанемо. Те, що знизу, щистимо. Дивіться, наскільки він світліший вже. Наскільки світліший. В рази світліший. Спеціально включив фонарика, щоб показати. Це я малював тут так рукою. Дивіться, гарно. Такий світленький вже воск. Коротше, чітко. Да? За першим разом. Ну, тут ще по-любому треба другий раз, поки оця площина не вирівняється. Колеги, не ігноруйте оцю раковину. Не ігноруйте. Е, якщо ви хочете якісний віск продавати людям, очищайте оцей, оцю раковину до того, поки воно не буде рівним. Е, Юрій Сергійович говорив дуже великі речі, коли він про цю раковину згадував. І це його дуже уважні спостереження і не тільки. Тому не ігноруйте. Хочете якісний продукт продавати людям, очищуйте до стану рівного. І тоді все буде добре.
Вже пройшла енна кількість годин, вже майже доба. Ну, не по тій причині, що так довго треба ждати, а по тій причині, що нас не було на місці. Коротше, я вже тако тикаю пальцем. Оце от в такому стані віск вже можна діставати з бака. Коли ти нажимаєш, а вода виходить наверх. Бачу вже по воді, що куча осаду знизу. Це дуже добре, дуже добре. Тобто очистка працює, все нормально.
Відстоювання – це не сто відсотків результат, що у вас там буде мега крутий чистий віск. Це первинна очистка. Наголошую на цьому. Це первинна очистка воску. Е, ну, ми відстоювання даного воску зробимо в кілька етапів. Е, так, дивіться, далі будемо доставати.
Так, готово, колеги. Вже раночок. І фірміна страва, гопза! Так, вчора це ми цяцькались, ви бачили на відео, да? До цих пір віддає теплом. Але вже, бачите, відійшло. Все, бачите, відійшло і можна його доставати. Але перед тим, як достати, що ми робимо? Правильно, зливаємо воду. Ми бачимо, дивіться, зразу, що вода, бачите, вона вже з осадом. Вона вже з осадом. Тобто знизу там висадило при відстоюванні багато що. Але вода не чорного кольору, а така коричневого кольору вода, бачите? І навіть не коричнева, вона доволі прозора. Як фанта, блін. Ну, типа, це нормально, це добре. За рахунок того, що наш відстійник конусом, да, що є дуже важно, ми запросто дістаємо цей віск. І дивіться. Опс. Бачите? Скільки всякої шмалі тут є. Хочеться його гарно на вулик положити, щоб вже не спортити вам це відео. Зараз ми так і зробимо. Опс. Дивіться. І це, казалось би, на перший погляд, чистий віск, да? І тепер давайте його щищаємо. Ви могли бачити, що коли ми ще з Юрієм Сергійовичем знімали відео, то ми робили з ним експерименти певні. І ми висаджували багато такого осаду такого. Дивіться. Оце все парафін, стеарин, церозин. Це те, що утворює так звану емульсію з водою. Але буду з вами відвертий. Утворює емульсію не просто так. Я трошки тут науковець, я трошки знаю, ну як, давайте це голосно сказано науковець, але трошки знаю якісь речі в біофізиці, в біохімії воску. І бачите, як ми можемо висадити воск, він буде воском, що і в принципі видно. Да? Через то, коли я вам роблю такі відео, я вам їх роблю не просто так, а для того, щоб ви робили так само, як і я. Якщо ви будете, слухайте зараз рецепт, да, ви бачили, як я це все роблю на відео. Якщо ви будете відстоювати віск протягом доби, Да, ви його запхали в відстійник, включили на маленький вогонь. Він там не кипить, ні в якому разі він не повинен кипіти, бо коли буде кипіти, то вода вже з воском буде утворювати емульсію, чого не можна допускати. Але воскова емульсія буде трошки інша, вона буде не така. А це не зовсім, тут ще як пісок є. Якщо його зараз кинути під мікроскоп, то взагалі капець, що буде всередині. Ми пісок там знайдемо, ми там і глину знайдемо, ми там і кварц знайдемо, що хочете знайдемо. Стеарин, парафін, церозин, все там присутнє. І ви повинні поставити на вогонь, і воно повинно розтоплюватись, воно тільки розтоплюватись повинно три-чотири години. Тільки розтоплюватися, щоб ви розуміли. І тоді ви отримаєте якісний продукт. Потім воно повинно годин п'ять варитися, але варитися не кипіти. Тобто температура повинна бути там дев'яносто п'ять-дев'яносто шість градусів. На маленькому вогні на такому об'ємі приблизно так і буде. О! Бачите, як воно гарно зачищається. Дивіться, який гарний воск далі. Оце вже нормальний віск, але ще не все, колеги. На перший погляд, на перший погляд, може здатися, що все, місія виконана. Але місія ще не виконана. Його треба повторно, цей віск, запхати в відстійник. Повторно. Опс. І зробити так, зробити так, щоб не було цієї впадини. Ми вичищаємо віск до тих пір, поки різниця мас не буде стабільна. Да, бо воно сюди, бачите, продавилося. І тут впало. А нам цього не треба, нам треба, щоб рівна була площина. Значить, цей віск ще не на сто відсотків можна вважати чистим. На сто відсотків все одно його ніколи не вичистиш. Но ця норма ще не кінцева. І якщо б зараз взяти оце і зважити, ну, кстати, да, блін, треба було вам зважити, показати. Ну, не суть, ви бачите, це десь грам шістсот-сімсот ми забрали всякої, всякого говна. Якщо б ми рахували, рахували по пропорції того, що як може попасти, ми попали б десь відсотків плюс-мінус десять е, на, від цієї маси. Того бруду, який тут є. Ну, це ще не все, його ще треба висаджувати. І дивіться, наскільки воно стало світлішим. Да? Тобто ми бачимо, наскільки віск став світлішим. Його помити тепер і повторно розтопити. А тепер дивіться, як цей відстійник себе повів в роботі. Да?
Прекрасно. Знизу оце все легенько відчищаємо, відмиваємо. Нічого ніде не пристало. Да? Ну, просто що він холодний, то воно мусить бути якось зацокане. Все класно дісталось. Попри те, що це самий-самий оце перший бак, який був, і тут не закльопки. Ну, майстра я не попередив відразу. І він зробив, ну, він їх тут не заплескав, взагалі треба було цією стороною сюди. Е, вже потім він так зробив, воно там взагалі тепер е, то есть в заподліцо гладенько. А так він себе в роботі показує прекрасно. За рахунок кришечки, за рахунок того, що воно довго відстоюється, вариться. Ну, що я кажу вариться, бо воно довгий час знаходиться на вогні. Е, і все, але на вогні самому-самому маленькому. Воно не кипить, воно просто стабільно, стабільно тримає температуру. Всередині таке, як духовочка. І от такий результат. Да? Ми вже віск отримали світліший, і ми вже отримали, ми вже отримали, е, забрали зайву, е, зайву, коротше, масу, яка там не повинна бути. Тепер зробити це ще раз. Буде рівненько, все, можемо з нього робити свічки, можемо робити якісь мазі і так далі. Е, якщо ще не заберемо до кінця, то значить ще раз повторно. Як правило, такий віск ми використовуємо на свічки, для того, щоб е, свічка була якісна. Тож, колеги, хочете навчитися працювати з воском, в принципі, не питання. Я знаю, я можу і будете знати ви. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.